Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю вас, малята! Запрошую разом зі мною в країну професій поподорожувати.
Ми кожного дня спостерігаємо, як навколо нас працюють дорослі. Хтось щодня ходить на роботу, а хтось працює вдома. Але кожного дня люди піклуються про ближніх і виконують якусь побутову роботу для того, щоб ми були усім забезпечені, одягнені, нагодовані, мали змогу купити іграшки, книжки, жили у чистому будинку. Кожна людина обирає собі професію, яка їй подобається. А на світі є безліч професій. Ось і сьогодні Чомуся пропонує нам перетворитися на дорослих і виконати певну роботу людей деяких професій. А на людину, якої професії ми зараз з вами перетворимось, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник любить землю садівник. Садівники доглядають за рослинами, висаджують їх, поливають. І зараз ми з вами перетворимося на садівників та зробимо дуже гарну клумбу. Але ця клумба не проста, а математична. Перед вами кружечки з цифрами. В кожен кружечок треба посадити квіточки відповідно до цифри. Давайте порахуємо квіточки. Скільки їх? 4. В яку клумбу ми їх посадимо? Так, в клумбу з цифрою 4. А зараз скільки квіточок? 2. І ми садимо їх у клумбу з цифрою 2. А тепер скільки квіточок? 5. Садимо їх в клумбу з цифрою 5. Треба посадити ще ці квіточки. Скільки їх? 3. Отже, ми садимо їх у клумбу з цифрою 3. У нас залишилася одна порожня клумбочка, і в неї ми посадимо ось цю квіточку. Скільки їх? Одна. Подивіться, яка гарна клумба із квітів у нас вийшла.
А зараз ми перетворимося з вами у людину іншої професії. А яку саме, відгадайте. Хто на кухні господарює, хто кастрюлями керує, хто з ножем працює вправно, хто смачні готує страви. Пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто ж цей майстер? Звісно, кухар. Кухар працює на кухні. Подивіться уважно та скажіть, скільки у кухаря на кухні є тарілок? Багато. Порахуйте, скільки тарілок зеленого кольору. 3. А скільки тарілок червоного кольору? 2. Яких тарілок більше? Зелених. Скільки всього тарілок? 5. А скільки чашок? 2. Скільки склянок? 2. Чого більше, чашок чи склянок? Їх порівну. А тепер подивіться уважно і скажіть, яка геометрична фігура заховалася у сковорідці? Круг. Які ж ви молодці! А тепер час іншого перетворення. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Нам підкаже, що купити, скільки грошей заплатити. Зветься як цей молодець? Ну, звичайно ж, продавець. А чи бачили ви, що в магазині на полицях все розставлено по своїх місцях? Молочні продукти стоять окремо, м'ясні окремо, овочі та фрукти також окремо. Отже, у кожного товару є своя поличка. І ми зараз, як справжні продавці, будемо ставити товар на вітрину. Слухайте наступне завдання та будьте дуже уважні. На верхню полицю ми покладемо фрукти. На середню, тобто другу поличку, ми з вами будемо класти хлібобулочні вироби, а на нижню – овочі. Готові? Тоді починаємо. Банан – це фрукт, хлібобулочний виріб чи овоч? На яку поличку ми його покладемо? Так, на верхню. Бублик покладемо на другу поличку. Морква. Це овоч, і ми його покладемо на нижню поличку. Салатний перець. Це теж овоч. Покладемо на нижню поличку. Яблуко. Це фрукт, і ми його покладемо на верхню поличку. Хліб.
Так, це хлібобулочний виріб, і ми його покладемо на другу середню поличку. А зараз я та Чомуся пропонуємо вам пограти в гру «Порахуй і порівняй». Подивіться уважно на малюнок і скажіть, люди яких професій тут зображені? Так, пожежник та поліцейський. Скільки пожежників? 3. А поліцейських? 2. Скільки їх разом? 5. А кого більше – пожежників чи поліцейських? Пожежників. А наскільки більше? На 1. А які професії зображені на цьому малюнку? Лікар та будівельник. Скільки лікарів? Двоє. А скільки будівельників? Теж двоє. Кого менше? Їх порівну. Давайте згадаємо з вами, на людей яких професій ми перетворювались? Садівник, кухар, продавець. А ще грали з пожежником, поліцейським, лікарем та будівельником. Нам з Чомусею дуже сподобалось таке перетворення. А вам? А ким вам сподобалося бути найбільше?
Дякуємо, малята. До зустрічі!